У нас на прямому зв'язку співак YOGEN із прем'єрою пронизливого синглу «Біль заховав». Ми вас вітаємо.
Що?
YOGEN, вітаємо вас!
Так, вітаю, друзі.
Дуже раді вас бачити знову у марафоні «Простір Свободи». YOGEN, дві тисячі двадцять п'ятий рік був для вас надзвичайно продуктивним. Ось ви випустили шість музичних релізів. Нічого собі. І ось і який із кліпів або треків цього року вам запам'ятався найбільше і чому?
А ви знаєте, кожен з кліпів для мене це нова історія. Кожен з кліпів це для мене особлива історія. Я не можу виділити якийсь, тому що кожна з пісень – це частинка мене, кожна пісня – це частинка часу, якого я пережив в якийсь момент, якийсь період. І от е, можна подивитися за цей рік, що було дуже багато релізів і веселих, і сумних, і драматичних, е, і м, легких, абсолютно різних, тому що це про те, що люди переживають, в принципі, абсолютно усі стани. І показувати та транслювати а, близьким людям, друзям усі свої стани – це не про слабкість, це про силу.
Круто.
Так, абсолютно вірно. І ось будь-який стан, будь-яка емоція – це емоція людини. Це ок переживати цю емоцію, відчувати.
Мені здається, якщо людина не переживає,
Так, абсолютно. Переживати, переживати біль, переживати слабкість, переживати страх, переживати радість. Абсолютно усі емоції та почуття, вони легалізовані.
Абсолютно.
А, і, знаєте, як раніше нам з радянського, з радянських часів, в принципі, був наратив, що заборонено щось відчувати. В нас це вимикали, постійно вимикали і... Ну, постійно був цей наратив. Давайте згадаємо, в принципі, я людина дев'яносто п'ятого року, але я пам'ятаю, як нам казали, там, мужики, вони не плачуть, мужики там не мають права бути слабкими. Тобі погано, в тебе температура, ти маєш все одно йти і нікому не показувати. Ну, тобто, треба в першу чергу з повагою та любов'ю відноситись до себе, і тільки тоді люди, які а, нас оточують, а, наші близькі, ми можемо їх зробити щасливими, а, коханими, ми можемо допомагати як собі, так і оточуючим.
Абсолютно вірно. Головне не вести боротьбу зі своїми емоціями, а приймати їх, знаєте. І розуміти, так, так.
Приймати і переживати. Не можна. В мене просто була проблема, я дуже багато емоцій постійно ховав всередині себе, а потім це був вибух якийсь в мене, мені нічого не хотілося, в мене було повне абсолютно вигорання. І тобто це більше як порада для глядачів переживати абсолютно усі свої емоції. І, друзі, це нормально. Нормально бути злим, нормально бути роздратованим, нормально, якщо хочеться емоційно, що вийшли сльози, це робити. Е, неважливо, в жінок або в чоловіків, в нас є оці <laughs> сльозові, е, як це, залози, да, чи як вони правильно називаються?
Сльозові канали, сльозові залози, так.
Так, вони в нас є від природи. І тому, якщо в нас є сльози, не можна їх тримати в собі. Треба, щоб вони виходили.
Абсолютно вірно. Знаєте, ще є така корисна порада від психологів. А ось е, проживати і миритися з емоціями, і як саме? Е, кожного дня задавати собі питання, що я зараз відчуваю? Якщо відчуваю радість, то чому я відчуваю радість? Я, е, мені радісно тому, що. І коли ти е, розумієш, е, що ти відчуваєш і чому ти е, таку емоцію відчуваєш, то е, так, е, такий метод, він е, дуже е, класно прокачує рівень емпатії, ось ем, рівень емоційного інтелекту.
Угу. Я нещодавно пропрацював з психологом абсолютно нову свою історію. А, це <clears throat> зупинятися в абсолютно рандомний час, дивитися на час і розуміти, що, от, наприклад, три або п'ять хвилин навколо себе ти маєш помічати абсолютно все, що відбувається. Наприклад, а якщо це взимку, то як падає сніг, подивитися на це, зачепитися за це, тому що ми встигли не жити, а постійно кудись поспішати. Особливо а, під час війни усі українці, а, а, ми ж намагаємось на макс-, максимум себе навантажити, щоб не читати новини, не реагувати на те, що відбувається навколо. І саме е, цей метод, саме ця терапія нам дозволяє прокинутись і зрозуміти, що ми живемо тут і зараз. Тому, друзі, якщо у вас є ця можливість, я думаю, що в нас в кожного є кожного дня там три-п'ять хвилинок зупинятися, а, Дивитися навколо себе. Якщо це м, там весною, дивитися, як розпускаються листя, як е, росте квітка, просто це почати помічати. І тільки тоді ми зрозуміємо, що ми живемо.
Абсолютно вірно.
Гарна порада.
Абсолютно вірно. Ось ми, до речі, розпочали а, сьогоднішній день з Іванною, із розмовою. Ось як люди, знаєте, із людського українського цієї моделі самозахисту психологічного, що бувають такі випадки, що люди ось навмисно не читають новини. Це також ось модель самозахисту. А,
Я, до речі, розкажу про себе таємницю.
Але, але, але ось найголовніше, найголовніше в усьому, знаєте, зберігати баланс, щоб е, цей, е, ця модель самозахисту не була е, ілюзією безпеки.
Я від...
Тому що можна, можна, знаєте, е, плутати, де безпечно, де небезпечно.
Так, згоден.
І е, може навіть е, закінчитися е, трагічно. І отже, усюди, усюди цей мудрий баланс, він має бути. Так, абсолютно.
В мене колись була історія ще на початку війни, і я порахував, що я був підписаний на сімдесят чотири телеграм-пабліки. І я за день намагався перечитати абсолютно усі новини. І в якийсь момент я зрозумів, що я більше сиджу в телефоні, в телеграмі, аніж е, живу життя, <laughs> як це правильно сказати. І тому в мене зараз залишився лише один телеграм-канал, там, якому я довіряю, я читаю його. Ну і е, я думаю, що і в кожному місті, в, там в Києві це Київ цифровий, де я бачу, що там повітряна тривога, я знаю, що мені там треба спуститися в укриття. Це все. Я зробив максимальний е, детокс. Я розумію, що я можу там ввечері подивитися новини, щоб зрозуміти, що відбувається в Україні та в світі. І це все. Тому що е, я максимально зайнявся творчістю, гастролями, піснями, концертами, виступами. І для мене це зараз в першу чергу як терапія і для себе, так і для українців, яких я можу змотивувати, відволікти та якось трошечки підняти настрій.
Чудово. Про, про творчість.
Чудово, просто прекрасно.
Звичайно, не можемо не поговорити про вашу саму відеороботу. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як створювалася ця робота? Що ви вкладали в композицію, як проходили зйомку? І чи вдалося передати все те, що ви бажали, через кліп?
По-перше, так, вдалося передати. Ми з режисером, коли зустрілися, я розказав, як я бачу себе в цій роботі. Я хотів пережити, показати те, що я сам пережив за останні роки.
І показати це публічно. Для мене це був виклик, тому що всі ж ми звикли ховатися за маскою і посмішкою, навіть коли в нас щось дуже сильно болить. Правильно ж, да? Я думаю, що всім це знайоме. І я вперше в відеороботі був справжнім, я вперше показав відчай, показав агресію, показав той шлях, який я пройшов, важкий шлях. І тобто ми взяли ліс, і я біг роздягнутий по лісу. Було тоді плюс чотири градуси тепла. Холодно. Вночі були приморозки. І я бігаю в, в Києві на В Д Н Г, в лісі, просто в светрі, мені холодно, але це якраз таки допомогло мені не, про, не програти ці емоції, так, а пережити їх. Тому що е, справжня майстерність актора не показати емоцію, а пережити її. Тому саме з цією роботою мені дуже сильно хотілося, щоб е, якось допомогти людям е, показати, що в таких е, ситуаціях е, і в таких почуттях бувають абсолютно усі люди, і це нормально. І це про підтримку, е, скажімо так, е, важких часів у людей. От.
Дякую за відповідь, YOGEN. Е, І наступне запитання. Ось ви е, зазначали, що ця пісня не про втрату, а про чесність перед самим собою. А, поділіться, будь ласка, де саме проходить ця межа, коли ми ще сумуємо за, за людиною, так, а коли вже просто обманюємо себе, що почуття ще живі?
Ну, я думаю, що в кожного в житті був момент, коли ти ще любиш, але головою та мозком ти розумієш, що треба вже відпускати. А, що людина вже почала а, своє нове життя, що людина обрала а, вже не тебе. І я думаю, що в кожного було, тому що коли я спілкувався з приводу цього зі своїми друзями, виявляється, що абсолютно всі переживали цю емоцію, коли все-таки треба відпускати. І я теж не виключення, в мене теж були там складні відносини, коли мені довелося відпустити, хоча в мене були ще досить сильні почуття до людини. І саме це я й показав в цій роботі.
Тобто ця робота є трошечки автобіографічною такою, можна так сказати.
Я скажу більше, абсолютно уся моя творчість, вона або пророча, Або автобіографічна. Я не вмію і не хочу а, брехати людям. Я не хочу грати ролі. Я е, з початком війни зрозумів, що зараз цінується в першу чергу щирість з глядачем. Тому щось, ну, знялися ж абсолютно усі маски. І глядачі дуже сильно зараз е, відчувають щирість артиста, який знаходиться на сцені, який випускає відеороботи, який випускає пісні. І зараз саме щирість а, диктує, скажімо так, кількість прослуховування, переглядів, тому що якщо люди відчувають, що це щиро, то значить ця пісня і ця робота буде почута та побачена.
А, YOGEN, ви сказали, що біль е, з часом стає досвідом, що робить сильнішим кожну людину. А який найважливіший урок ви винесли зі своїх минулих стосунків?
А, мій найважливіший урок – це все проговорювати. Все має бути в діалозі. Боляче, не боляче, щось, щось дратує, не дратує. Сіли разом і це проговорили. І це, до речі, не тільки у там любовних стосунках, це, в принципі, в стосунках між людьми, на роботі, з друзями. Абсолютно все треба сідати і проговорювати, що подобається, що не подобається. Тому що люди, які нас оточують, вони ж не знають інструкції, як спілкуватися з нами. Про це знаємо тільки ми. І тільки ми можемо пояснити а, так, щоб нам було добре.
Хочеться поговорити також з вами і про вашу громадську діяльність. Я знаю, що ви продовжуєте виступати на благодійних концертах для військових та для дітей. Скажіть, будь ласка, чому ви продовжуєте це робити? Що вас надихає? І чи за всі ці роки ви не втомилися?
Ні, не втомився і буду продовжувати це робити далі. Наприклад, нещодавно ми їздили виступати для онкохворих діток. І коли ти бачиш ті очі, які дитина, вона підходить, тебе обіймає, дивиться на тебе і каже одну фразу, каже: «Я так хочу жити, я так хочу жити. Скажіть мені там, я буду жити». І ти розумієш, що ну, абсолютно всі твої проблеми, які є в житті, це абсолютно нічого. Е, якщо ти можеш дати надію дитині, віру е, дитині в те, що все буде добре.
Така ж сама історія, коли ми їздимо до військових. Ми приїжджаємо там, в мене є драматичні е, пісні, є і військові пісні, але військові просять нас співати швидкі пісні. Вони хочуть побачити, що життя продовжується. І коли вона, вони нам кажуть, навпаки, проводьте концерти, е, збирайте, е, якось підвищуйте собі настрій, тому що так, війна, але це все ми робимо заради вас, щоб ви жили. І тому як можна перестати їздити, виступати на благодійних заходах, чи для діток, чи для військових? Це обов'язково. Це обов'язково, тому що це і мене мотивує щось робити далі, випускати пісні далі. Тому що коли військові кажуть, що там під якусь пісень він зробив пропозицію своїй дівчині, або а, під якусь з пісень е, виписували е, з, господи, як правильно сказати, з роддому <laughs> а, дружину з дитиною. І ти розумієш, що ти все робиш правильно. І тому саме це дає сили і мотивує а, творити та створювати далі.
YOGEN, від початку повномасштабного вторгнення ви з багатьма іншими артистами дали понад триста концертів на хвилиночку. Понад триста концертів. А чи е, плануєте ви, е, можливо, спільні дуети з якимись артистами? Адже ви багато часу з ними проводите в одній творчій обоймі.
Ми дуже багато проводимо часу разом, але поки що е, я розумію, що мені хочеться робити і творити самому. Поки, можливо, немає тієї пісні, а, з якою я хотів би там, точніше, немає пісні, а, і я не розумію, з ким з артистів я хотів би зробити дует. Це поки що. Але все з часом, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Подивимось.
З часом все може змінюватися, і з часом змінюємося і ми самі. А ми знаємо, що вам нещодавно, ну, вам цього року виповнилося тридцять. І це, знаєте, такий певний рубіж. От мені тридцять, має бути так, так, так і так. У багатьох, особливо у чоловіків. Вони вважають, що після тридцяти вони мають досягнути всього і відразу. Ну, а якщо ні, то все, дуже погано. Розкажіть, будь ласка, про свої такі рубежі. Чи ставили ви їх собі? І взагалі, як святкували свій день народження? Можливо, були якісь суперприємні сюрпризи?
Чесно скажу, по-перше, я вперше не хотів святкувати свій день народження. Я настільки е, хотів поїхати за місто, відпочити десь на природі, е, біля водички, в будиночку і просто подумати про свої тридцять років, як багато всього зроблено. Я собі дякую за цей період. Е, я вдячний абсолютно всім людям, які були або є в моєму житті зараз. Я розумію, що я все зробив правильно, тому що Наразі я займаюся улюбленою справою. Це по-перше. Е, я займаюся тим, без чого я не можу дихати, їсти, сидіти. Е, це те, що мене витягує, там, витягнуло колись з депресії на початку війни. І е, я дуже кайфую, коли я знаходжуся на сцені та бачу глядачів, які е, стоячи аплодують та співають мої пісні е, від першої ноти до останньої. Я вважаю, що це е, найважливіше, що може бути для артиста і для людини, яка займається улюбленою справою. А як святкував, мені моя команда влаштувала сюрприз-вечірку, куди приїхав я, і там були абсолютно всі мої друзі, які мене привітали. Ми потанцювали, мені подарували подарунки, ми класно поспілкувалися. Ну і на цьому все. А вже потім я поїхав за місто та відпочив так, як я хотів.
Угу. А ви та людина, яка любить сюрпризи, чи та людина, яка хоче бути готова, готова до всіх таких сюрпризів?
Я та людина, яка хоче бути готова до сюрпризів, і я скажу чесно, я знав, що вони готують, тому що мені <laughs> доводилося все контролювати, щоб все було класно. Але єдине, що я не контролював, це хто буде присутній на цьому святкуванні.
Клас.
Ось, до речі, ви поділилися про цей свій кайф від е, музичної сцени. Е, розкажіть, будь ласка, ось е, після тридцяти е, цей кайф лишився, чи е, навпаки він посилився? Чи щось змінилося, або він такий самий?
Ну, по-перше, я досі е, себе відчуваю роки на двадцять два двадцять три, скажу чесно, тому що в мене купа сил, енергії е, та бажання творити, створювати, працювати м, та якось підіймати нашу українську культуру, і хочеться її класно м, е, представляти і в Європі, і в світі, над чим ми зараз працюємо з командою. Е, тому тільки більше планів, тільки більше сил, тільки більше енергії, про все інше я не думаю.
Ми знаємо, що ви змінили, можливо, ми помиляємося, але, здається, ви змінили свій музичний лейбл. І з ким ви плануєте наступного року працювати? Можливо, у вас вже є кандидати, можливо, ви чогось очікуєте?
Я скажу так, я не змінив свій музичний лейбл. Я захотів розібратися в дистриб'юції музики, в те, як випускається, в алгоритмах самотужки. І тому я вперше випустив пісню сам від себе, не від лейблу.
Круто.
Тільки для того, аби розібратися, що краще працює, що гірше працює. Так як я в житті, я займаюся бізнесом, і я встиг якось в абсолютно усі аспекти, в абсолютно в усі моменти входити і розбиратися абсолютно для того, щоб розуміти, що і як працює.
Тому і тут я вирішив зробити те ж саме, щоб подивитися, як зсередини працює індустрія.
Угу. Дивіться, ви зробили самі, у вас все вийшло чудово. То чому ми, ви ж можете і самі надалі робити,
Як
Тому,
виходить так?
незалежний інді-артист.
можливо, так, надалі я і продовжу це робити.
Отак.
Незалежно, не від кого.
Круто, круто. А ви активні у соцмережах. Поділіться, будь ласка, чи робите ви це самостійно? Скільки часу взагалі, да, це, це займає?
А завжди цікаво, так. Артисти самі чи не самі? Хто там відповідає?
Тому що, якщо чесно, ось коли ми сидимо у прямому ефірі, майже немає часу ось записати якусь тридцятисекундну сторіс.
Ну, звісно, коли я ходжу на якісь зйомки, або це радіоетери, етери, або телевізійні етери, в мене є помічники, в мене є помічниця ес ем емниця, яка там мене знімає, потім монтує, але я завжди а, маю подивитися весь матеріал, я завжди а, маю затвердити матеріал, сказати, що сьогодні вийде, що не вийде. Наприклад, якщо я ходжу в тренажерний зал, я це сам знімаю. Якщо а, в мене є порив зняти який, якесь розмовне сторіс, а, якесь мотиваційне сторіс, я завжди це роблю сам. А, наприклад, оформлює та монтує вже там а, моя помічниця та команда, а, яка безпосередньо цим займається.
А щодо повідомлень?
Але абсолютно все проходить через мене.
А щодо повідомлень, я впевнена, що вам пишуть ваші поклонники, що вони там, можливо, хтось просто компліменти говорить, можливо, хтось пропонує співпрацю, хтось щось питає. Це ви якось контролюєте, моніторите?
На це відповідаю я завжди абсолютно сам, як і на коментарі в Тіктоці, в Ютубі, в Instagram. На... Я абсолютно все читаю і абсолютно всім відповідаю.
Клас.
Круто, круто. Ну що ж, да.
Зна... Ще все? Я хотіла ще одне питання задати. Тому що ми будемо, ми будемо слухати от зовсім скоро вашу пісню.
Я прошу, я прошу, Іванко.
І перед цим хотілося б у вас запитати на...
Тому що ось ми е, поговорили про е, вікову таку трансформацію, <laughs> так, вже ми е, пройшли цей Рубікон і, е, звісно, про трансформацію творчу. Отже, Іванко.
Про творчі тра- По-перше, ваша музика дедалі стає глибшою. Цікаво дізнатися, чи ви не боїтеся, що такі складні більш такі теми можуть бути менш популярними у тому ж веселому тіктоці чи ще якось. І взагалі ті, хто цю пісню зараз з нами будуть слухати, що вони мають найголовніше зрозуміти?
Про те, що варто переживати абсолютно усі свої емоції, про те, що варто відпускати людей, а не триматися за них, і про те, що треба себе ставити в своєму житті завжди на перше місце.
Бути на першому місці.
Тільки тоді все можливе, і тільки тоді ми можемо робити оточуючих щасливими і себе в першу чергу. З приводу Тіктоку та веселих пісень, раніше е, мені хотілося залітати в тренди, е, і, і я випускав е, ту музику, яка не дуже синхронізується зі мною. Наприклад, це було ще до війни, так? А зараз я зрозумів, що от що на душі, то я і маю випускати. Я хочу бути чесним. І якщо ця робота хоча б там двом, трьом, десятьом, сотні, тисячам людей якось допоможе пережити а, свою особисту життєву травму, я буду від цього щасливий.
Мені подобається цей тренд, що реально наші артисти стають щирими, людяними і роблять наше життя не лише наповненим творчістю чи чимось, а ще й правильними посилами, правильними словами. Ми вам щиро за це дякуємо, реально, так.
Так, YOGEN, ми вам дякуємо за цю глибоку, відверту розмову.
Дякую.
Дякую, що поділилися своїм, знаєте, найглибшим.
Так, і хочеться побажати, щоб увесь біль ваш і всіх людей залишався у піснях,
Дякую вам дуже.
Лише у творчості.
о, так, у творчості, а життя нехай буде наповненим щастям, і щоб цього щастя було дуже-дуже-дуже багато.
Так.
Дуже вам
І...
Дякую, то навзаєм.
дякую.
І усім хочу побажати любові в абсолютно усіх її проявах, тому що саме любов врятує світ.
Дуже дякуємо.